двадцять перше липня, Гайшин, центр, підкошимо територію, займаємося і біля спортивного майданчика. Центр, наводимо порядок, дякуємо усім, хто допомагав. Чирське кладовище. Також погодні умови, але ми косимо. Косимо регулярно і підтримуємо порядок. І підтримуємо на всіх кладовищах. Чирське. Також обкошуємо. Підстанцію ніхто не хоче. Доглядаємо ми, якби тільки світло було. Нашим ресовцям вітання. При в'їзді в Гайшин на вулицю Гаєва встановили знак, бо грузовий, бензовози, зерновози їздять. Побачимо, як будуть вони порушувати це. Добре. І зі сторони греблі в'їзду Гайшин на вулицю Гаєву встановлено теж заборонений знак. Будемо слідкувати, друзі, контролювати. Друзі, обірвані провода по вулиці Гаєвій, заросли кущі. Хлопці працюють, молодці. Але хто гілля буде куди дівати, подивимося, друзі. Подивимося на свідому громаду, чи допоможуть. двадцять четверте липня. Працюємо з п'яти утра на кладовищі у греблі. Територія всередині по кругу. Зачищаємо і підтримуємо порядок. Все в нас виходить, друзі. Дякуємо, хто працює. Хлопці, хлопці працюють. Друзі, гребля теж здорове кладовище. Але підтримуємо порядок. Підтримуємо. Молодці. Сьогодні двадцять п'яте. Трудимося на Гайовій вулиці. двадцять шостий, двадцять восьмий номер. Ресовці пообрізали, а ми наведемо порядок. Бо багато, багато хлопців гомонять, радіють від такої роботи і дякуємо їм і тим, хто й допомагають. Молодці. Оце, друзі, після того, як рес зробив провода, обрізав гілля, ми зачистили наші працівники гайшинські. Але тут нікого не живе, ніхто не живе. Але ми зробили. Люди допомогли.
Сережа, дякуємо тобі, братина, допоміг на своїй вулиці нашим хлопчикам. Дякуємо, що ми є і працюємо для громади. Шановна громада Переяславщини, сьогодні Гайшин, двадцять п'яте липня. Підготовляємо футбольне поле до завтрашнього чемпіонату Переяславщини в Гайшині на п'ятнадцять тридцять. Прибудуть наші хлопчики з Переяслава. Жукстор Гайшин на п'ятнадцять тридцять, а потім, друзі, на шістнадцяту годину в Переяславі на стадіоні. Ой, буде, друзі, знову там страхіття хороше. Вовчко Матадор. Так що підтримуємо наші всі команди. Зустрінемося на обох стадіонах Гайшин і Переяслав. Удачі всім і вітання, друзі. Разом ми сила. Слава Україні! Героям слава!